Вечір і ніч з тривогами. Окупанти не припиняють терор Дніпропетровщини. Цього разу знову атакували мирні міста. Застосували важку артилерію та дрон. Чи вдалося збити вороже залізяччя і що відомо про руйнування? Зараз дізнаємося у нашої кореспондентки Айміни Арнаут. Айміно, тобі слово.
Вітаю. Вітаю, Олено. Цієї ночі та напередодні ввечері на Дніпропетровщині було гучно. Росіяни атакували область безпілотником. Вороже залізяччя збила наша протиповітряна оборона, однак окупанти вдарили з важкої артилерії. Від обстрілів постраждав Нікополь.
Внаслідок обстрілів у місті були пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди, автомобіль. Також обірвана одна з ліній електропередач.
Не знала спокою Нікопольщина і протягом середи. Учора росіяни теж вгатили по ній з важкої артилерії та атакували з безпілотників. Під вогнем опинилася Марганецька громада, а також райцентр. Обійшлося без постраждалих. Стосовно руйнувань у Нікополі маємо коментар міського голови. Прошу послухати.
Пошкоджено промислове підприємство, два приватних житлових будинки, господарча споруда, газогін. Фахівці усувають наслідки. Будь ласка, не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
Хочу нагадати, що жителі Нікополя просять президента надати місту статус героя. Автор звернення наголошує на тому, що попри всі атаки мешканці не здаються, працюють, волонтерять та воюють і чекають на перемогу. Зараз звернення підписало лише всього 4 тисячі людей, але лишається 11 днів, тож охочі можуть долучитися. А на цьому у мене поки що вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Айміно. Наша кореспондентка Айміна Арнаут розповіла про наслідки руйнувань на Дніпропетровщині після ворожих обстрілів.